Dacha T V вітаю вас, друзі! Сьогодні займемося опаленням. Наше завдання підключити ось ці дві батареї. Ну, як це будемо робити, покажу, не покажу, бо працюю сам. А як вийшло, покажу. Вирішили ось так зробити. Е, трійник поставили. Е, з кожної труби буде вниз виходити. Поїхали, готуємо трубу, вирізаємо. Друзі, година. Година, можливо, трохи менше. Ось так у нас вийшло. Бачите, да? Все ми під'єднали, підвели ближче до стіни. І ось у нас так буде працювати опалення в приміщенні для бджільництва. Е, Це назад вода повертається. Через тридцять другу трубу ми кинули в батарею. Тут е, вихід холодної води вже. Е, Це обраточка йде в нас. Чудово, сюди в цю батарею також заходить. Виходить холодна і повертається в наш котел. Як вам, друзі, прокоментуйте. Все, побігли ми працювати далі. Можливо, я сантехнік.